Добрий день, everybody.
Ранок не так гарно починається, як би хотілося би, але що зробиш? Коротше, для того, щоб попасти на той склад, спочатку треба приїхати в цей склад і подивитися тут двадцятихвилинне відео, як вони працюють, яка у них безпека, тобто, ну, то, що водіям не потрібно. Але без цього перміту, ну, дозволу, тебе не впустять на сам склад на розвантаження. От. І тому треба, а там зараз чувак дивиться, мені сказали прийти о восьмій годині, зараз пів восьмої майже. Вон теж чуваки туди поїдуть. Бачите, ззаді три осі, чотири і остання поворотна. Зараз назад туди здам, щоб нікому не мішати. Почистив зранку всі ліхтари. А, гальма промерзла, я їх відбив, я все провірив перед тим, як виїжджати. Тут трошки порозбивав, але побачимо при розвантаженні. Бачите, бо це все льот. Я навряд чи їх нормально скручу. Ну, побачимо. Що у нас вісім двадцять. Просто подивився то відео. Коротше, відео по безпеці. Як це треба має поводити, яка має в тебе бути одежа. Ось, що там. Якщо щось трапиться, що ти маєш робити, якісь екстрені телефони, номера. Коротше, стандартна інформація там, що не можна палити, не можна відкрити вогонь, щоб був. Годину треба доїхати до того, до тої шахти чи кар'єра, точно не знаю, що там таке. І, і все. Сніжок трошки сипе, але начебто небагато. Сподіваюсь, дорога нормально буде. Так тут гарно, я вже під'їжджаю. До розвантаження залишилось декілька майлів. Всякі гори, сніг, сонечко. Прям сказка.
The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Burning the bridge that keeps
Це просто сказка. Як тут круто. Дуже класно. Не, штат Монтана дуже класний. Все, зачекінився, сказали почекати. Вже їдуть за мною. Задні фонарі зовсім не видно. Треба буде їх почистити потім. Забув сказати, я собі нове взуття взяв таке, ну, з металевим цим кіне... накінечником. Носком, з металевим носком. Да, там всередині метал. Ось, щось там. А, там construction працює. Щось вони копають. Бо я свої відправив в Україну брату молодшому. А треба було вчора заїхав в Walmart і купив тридцять шість баксів. Нормально. Не холодно в них. Ще тут мінус вісім. Я би не сказав, що дуже холодно. Зараз треба буде відбивати оцей. Бачите, зранку фонарі почистив трошки. Бачите, як воно все позамерзало. Мабуть, зараз відб-, відбивати цей лід. Якось скручувати будемо. Все в льоді. От як тут гарно, га? Дуже гарно. Ще виїхав, сніга не було. Поки доїхав до цього тракстапу, знову сніг. Дивіться, ще хуже стало, ніж було. Все замерзло. Соплі всякі тут висять. Та вирішив за кавою сходити. Ага, дивіться, як тут багато снігу. Воно навіть не знімається. А треба піти тормоза віджати, щоб не замерзли. Дали мені наступне завантаження. Їду такими ю ес-ками, тобто внутрішніми дорогами. Я один. Ні попереду, ні позаду, нікого немає. Добре, що дорога чиста, трошки сніжок зранку був, але вже немає. Бачите, дорога чиста, вже трошки розтаяло.
Отакі справи. Їдемо якогось сіно вантажити. Сіно ніколи не возив. О, тільки сказав, що нікого немає, на зустрічній смузі їде один пікапчик. Де зараз їду в штат Вайомінг. Ну, тут недалеко. І я не знаю, чи я встигну чи ні, бо треба до четвертої там бути. А я, навігатор пише, що о четвертій одинадцять я там приїду. Я не знаю, чи завантажить мене, чи не завантажить. Якщо завантажить, це на вечір аж буду виїжджати. Теж дуже не хочеться, але так прогноз задивився, снігу не має бути. О, ще один пікапчик. Я тільки що в'їхав в ще одне містечко. Швидкість тут дуже маленька, двадцять п'ять майлів, це десь сорок кілометрів за годину. Так, це у нас готель. Так, це якийсь магазинчик. А, автозапчастин. Так, їжа. Банк. Бр... Місце називається Бріджер. Піцерія. Казино. Liquor store. Салон, барчик там був. А, ще автозапчастини. Так, це у нас, не знаю, якийсь Civic Center. Це якийсь, не знаю, що це таке, не підписано. От декілька будинків. Тут ще будиночки з цієї сторони. І все, ми виїхали з міста. От таке маленьке містечко. І таких містечок дуже-дуже багато. Там пам'ятник комусь стоїть. Не знаю кому.
In one mile, keep right.
Так, це, це реклама цей, медичного закладу. І все, тут декілька яких складів. І все. Далі знову поля. Таких дуже багато містечок по всій Америці. Historic Point. Якась історична точка. Через пів, через пів милі. На траки не заїдеш, не подивишся, де і часу немає.
Keep right.
О. Я, мабуть, отакі сіно повезу. Такі. Але я хочу такі прямокутні повезти. Так, Historic Point десь туди. Десь туди, в ту сторону, я нічого там не бачу.
Так, нам тут треба тут взяти правіше. Ось ми в'їжджаємо в ще одне містечко. Зразу швидкість падає до сорока п'яти майлів. Місто називається Белфі. Тепер тридцять п'ять майлів. Але воно у нас буде з лівої сторони. Белфі. Бачу бар, бачу школу. О, далеко було. Бачимо казино. Касіно. На англійській мові буде касіно. Якийсь паб бачимо. Ресторан Касіно Лаунж. Все. Місто закінчилося. Да, ми б назвали це село, але в Америці більш називають типа town. City – це велике місто, таке як Київ, Львів, Одеса, Харків. А town – це такі маленькі містечка, ну, скажімо, як Біла Церква, що там у нас ще є? Бородянка, Бровари, Бориспіль, ну це по Київській області кажу. Це називається town. І неважливо, воно дуже маленьке, чи воно там трошки більше. Так, я вже в штаті Вайомінг. Бачите, табличка є, написано Pass with care. Тобто обганяй е- обережно. От, з, з моєї сторони я зараз можу обганяти, бо з моєї сторони пунктирна. А от зараз далі проїдемо, і тут можуть уже всі обганяти. От. Ось. І бачите, такі поля. Нічого немає. Але зв'язок є. А, тільки сказав, що є зв'язок, вже пропав. Ні, є. З'являється. А от знак No Passing Zone. Тобто зона, де не можна виїжджати на обгін. І я тут побачив, коли є перехрестя, перед перехрестям також стоять такі знаки, що не можна обганяти перед перехрестям. Переді мною одна машина їде, за мною нікого немає. Ну, така дорога. Ну я вже майже під'їжджаю, п'ятнадцять хвилин залишилось. п'ятнадцять-двадцять десь. На тракторцях катаються. Не знаю, я приїхав, нічого ніхто не знає. Каже, що взагалі нічого, ніякого завантаження немає. Я поки стою, чекаю, що мені скажуть. На дорозі, я не знаю, ну, якщо треба буде заїжджати, куди його заїжджати, все таке завузеньке, там немає де розвернутися. <laughs> Коротше, весело тут.
Дуже весело. Це який льот. Я не знаю, як я вантаж буду кріпити. Все треба вибивати, чистити. А на вулиці мороз, воно і підтаює, і відразу замерзає. Отак от. Тут взагалі біля колеса аж. Бачите? Все, став, воно вже все, вже мерзне. Піпець якийсь. Це може такі колеса пошкодити. Трошки почистив, взяв молот, повідбивав все, щоб це по салазкам рухалось. Бо тут все замерзше було. І з тої сторони трошки відчистив. І над колесами хоч чистіше зробив. Ой, які класні. Я думаю, вони оці кругляшки будуть, а вони не прямокутні. Супер! І дуже зручно буде кріпити. Ну, я так думаю, бо я перший раз сіно везу. Я здав назад, коротше, сюди заїхав, тут розвернувся, бо він сказав з лівої сторони стати, чи з правої, не пам'ятаю. Завантаження йде. Отакі, так якось він зробив тут в кінці. Зараз ще останні три залишилось покласти. Або пройшов він вперед трошки пушнув. Ну, пнув, отак скажемо. Бо на англійській мові буде push, push, пушити. Багато стрепи використовував. Дуже багато. Могли побачити. Бачите, скільки тут всього. То все, все я повідбивав, поки ходив тут. Там відбив, з-під, з-під цього, з-під трейлера відбив. Щоб все це, щоб колеса чисті були. Спереду повідбивав, отут там, де дерево повідбивав. Це само відпало, коли двері відкрив. От. Бачите, скільки його тут. Треба тепер убрати, щоб нормально виїхати. О! Так, бачите, що. Ну там вже, там вже нічого не робив. Отак, таке. Те, що мені мішає. Тут може з цим може бути перевантаження. Я думаю, тут нормально. Ну, тисячу, там, п'ятсот кілограм не знаю, буде чи ні. Ну, я думаю, соточка. Ні, ну, до соточки набереться. Це льот. Це вже кілограмчик важить. Той, да, десь кілограмчик буде важити. А ну. Да, якраз кілограмчик. Тут багато.
Як ви зрозуміли, я вже їду. Дивіться, як луна світить. Такий, начебто туман стоїть, але туман від морозу. Ну, хоча десь мінус десять зараз. Приблизно. Як освічає. Ну, місяць як світить. Гарно. А я їду по ю ес-ки. Нікого немає. Туман трошки розійшовся. Тепер місяць дуже гарно видно. Ну, на камеру погано видно, а так його гарно видно. Вам зірки, на, на жаль, не видно. Ось, але я зупинився перевірити вантаж. Так, все добре. Таке відчуття, що воно типу сторчить трошки, але перевірив, все добре. Я сто майлів якраз проїхав. Да, на жаль, зірки не видно. З камери не передає нічого. О, ні, я інший режим вимкнув. А тут уже видно зірки. Дуже гарно луну видно. Така пустота. Ну, машини їздять. Дивіться, як луна свічить. Місяць як освічує вулицю. Так, все добре у нас. У нас все добре. Все, йдемо. Їдемо далі. Припаркувався тут на обочині. В маленькому містечку. Тут так круто і класно пахне. А заходив я це в Макдональдс. Бо сьогодні толком нічого не їв. І то по дорозі, щоб його поїсти. Прикольно, подобається мені тут, якщо чесно. На жаль, я не, не в денний час проїжджаю по цій дорозі, але я тут бачу, що дуже гарно. Бо це Вайн Каньйон. Тут іде річ, річка, як бачите, от, з сторони. І між, між горами. І дорога пролягає теж між горами. Ой, як там красиво. О, йо-моє.
Дивіться, бачите, як дорога йде. Прямо в каньйоні ми проїжджаємо. Це дуже круто. Дивіться, як тут гарно. Це Вайомінг, двадцята ю ес. Просто не, неймовірно гарно. Ще місяць гарно так освічує, гори засніжені. А там ще вздовж річки йде е, залізнична колія. Так, тут треба дуже слідкувати за дорогою, бо поворот то вліво, то вправо. Ой, як це круто. Що схоже, я в Колорадо проїжджав. Я не витримав і зупинився. І погляньте на цю красу. Дуже класно. Там машина їде. Щось, ну. Воу. Боже, яка тут тиша. Там річка. Дуже гарно. Ми тут ще й в тунель заїжджаємо. О. Круто. Тунель за тунелем, вже, вже третій тунель, який я проїжджаю. О, льод. Там було вказано, що в тунелі може бути, може бути льод. Ой, рестерія тут відразу. Горні баранчики.
Дивіться, як на вулиці світло за счет місячного сяйва і, і снігу. Це я на габаритах їду. О, це ближнє світло. Це габарит, а це вимикаю повністю, він все одно габарити вимикає. Який гарний ранок. Там луна світить, велика така. Місяць, місяць. Я привикаю до місяця. А там сонце настає. На вулиці мінус тринадцять. На ніч не вимикав двигун. Не хотів, щоб дизель замерз, бо ну, я, я не додавав, не, добо, не додавав спеціальну штуку, щоб антиген називається. Бо я не подумав, що такий мороз буде. А так їдемо нормально, все добре. Зараз все перевірю, не будемо виїжджати. Який Вайомінг цікавий на погоду. Нещодавно світило сонце, а тут зараз такий туман, трошки залишку снігу на дорозі. І дуже-дуже сліпить очі за счет, за рахунок сонця. За рахунок туману, сонця і снігу дуже очі світить дуже сильно. Я навіть окуляри не одягнув. Темнозахи... ну, сонцезахисні. Але теж не так собі. Але хоч очі не при... прижурюються. Все, я приїхав. От наші бурьонки. Але це молочна ферма. Вони тут молоко, ну, не виготовлюють, а виробляють. Їде он за тим пікапчиком. Десь отуди мені сказали. Ну все, я на місці. В такому місці. Я вже майже розм... Льод з мене посходив, бо в нас була, ну, не плюсова температура, але нуль, там, плюс один. А, не кажу, не плюсова, вже плюс один. Мінус один, то воно все, бачите, вже тає все. То дуже добре. Ще знімаємо стрепи і чекаємо, поки мене розвантажать. Стрепи познімав, поки воно мене буде розвантажувати. Піду он з дівчатами поздороваюсь. Мусору достатньо буде на цьому. На трейлер. Але треба буде помити, бо я хочу після зими його від солі помити. Бо я їду, сподіваюся, що я їду далі в центр. Ось. Що? Hello, girls. Чи ви привіт, дівчата? Бояться трошечки. Трошки бояться мене чогось. Бо я не місцевий.
Е, мексиканці з ними цей, розмовляють. Тут мекси, до кого не підійдеш, всі мексиканці. От, англійською не знають. О, як, о, як зібралися. О. Щось цікаве прийшло. Щось веселе. Щось новеньке. Га? Да, щось новеньке. О, я ж вам не показую тих корів. О, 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 дивіться, скільки всі збираються. Всі. Всі до мене йдуть. Вон бичок навіть є. Чи то корова така, чи то бички. Ні, це, мабуть, бички. Да, це бички у нас. Да, це бички. А я щось думав, що це дівчата. Це хлопці. Да, це хлопці. Ні. Чи да. Коротше, напишіть в коментарях, бо я не розуміюся. Я просто вим не бачу. Них. Тому кажу, що це хлопці. Правильно? Он, малим покажеш бичків. Смотри, збираються, всі до мене йдуть. О, дивись, скільки тут чотири чи п'ять стояло. Я підійшов знімати, а тут всі на, набігли сюди. О, це вже готовий. Ні, це бички. Я думав корова, а то бички, бо вим не бачу. Добре, хлопці, давайте.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!